6 вересня, місто Дніпро. І починаємо наш виноградний безлад. Перед собою ви бачите безліч кількість сортів винограду. Доброго дня.
Добрий день.
І зараз пройдемося безпосередньо по сортам, які на сьогоднішній день вже готові, які вже були готові, але зрізаються на сьогоднішній день в перший раз. Отже, почнемо огляд з такого сорту, як полуничний. На той раз нарізали десь кілограм 15 і от розійшовся дуже добре. Полуничні люди обожнюють, в принципі, як і всі, через його унікальний смак. Ємеля з офігеннішими фруктовими тонами. Це вже третій тиждень, третя зрізка. І ще на раз залишилося. Дуже хороший сорт. І чим довше збирається на кущах, і чим довше висить, тим цікавіше стає. Далі ще раз зрізали Нікітон. І ще там на одному кущеві залишився виноград з мускатом. Поруч мускат мідовий, просто розривають його постійно. Хто куштує, той приходить і каже, дайте одразу його. Тому що мускат мускат мускатом, но дуже цікавий. Далі перша зрізка озону. Озон — це виноград також з мускатом. Саме цікаве, що на початку, поки кущу було там 4-5 років, то мускат не відчувався. А далі, певно, що коріння вже стало таке обширне, широке, розгалуджене і почало доставати до тих мікро- і макроелементів, які йому потрібно. Через розгалудженість кореневої системи вже може натягувати з ґрунту, власне, ті смаки, які він має натягувати. Далі, це перша зрізка Дніпровського кварталу. Виноград з гармонійним смаком. Брат каже, що йому відчуваються легенькі фруктові нотки. Хрумка ягода, крупненька, хороша, шикарнюча. Далі це ось у нас кишмиші пішли. По кишмишам пройдемося. Це Юпітер, кишмиш Кеша, кишмиш Лорд. Так, зранку вже одну гроночку продали. Це ще от така от гроночка є. Цікава у Лорда. Чи маленька, да, на 1,5 кілограма гронка. А та була, здається, кіло 700 реалізувалася. Далі кишмиш Валентіно, СД718 і Афродита. От три кишмиша. Ой, три, шість кишмишів. Ну і, власне, полуничний також реалізується як кишмиш. Продовжуємо. Тут у нас лежить румейка. Румейка, всім раджу румейку.
В плані вирощування. Раджу вам обов'язково у себе на ділянці мати румейку. Далі це Дніпровська рів'єра. Виноград щільний з мускатом, продовгуватою ягодою. Далі тут у нас лежить Сюзанна. Виноград такий має дуже щільну хрумку структуру, хороший цукор. Поруч з ним далі біля Сюзанни красавчик писанки. Також виноград вельми цікавий з хорошим мускатом. Далі це Різауш. Люди вже, не знаю, кожного року куштують, розкуштовують і потім на сезоні на розриві. Також що дуже хорошо купують через високий цукор. Один із самих цукоровмісних сортів винограду на прилавку взагалі за весь сезон. Далі це перша зрізка валька. Виноград з дюшесним мускатом. Був би вже місяць назад, але приморозки, да? Далі це талдун. Все, зрізали кущ, три зрізки, кущ зрізаний. Виноград, який має дуже-дуже щільну структуру, я сказав би, одну з самих щільних на нашому винограднику. Колись була ще донська наречена, але таке собі задоволення, звісно, донська наречена. Прибрали. Далі це Слава України. На ті вихідні була перша зрізка. Виноград з фруктовими тонами. Далі це кишмиш Лорд, також фруктові тона має. Кишмиш Валентіно, гармонійний смак, хрумку структуру. Далі кишмиш СД 718, виноград хрумкий з мускатом. В цьому році через те, що це пасинковий урожай, навантаження мале, там кілограм може з 10, то в ньому другий, третій клас. Тому без насінневості. В тому році це був перший, другий клас. З нормальним навантаженням, нормальним плодоношенням. Далі Афродита. Ну, Афродита в неї в цілому другий, третій клас. Далі це червона планета голуба. У нас був він на прищепі. Це кореневласний. І кореневласний прямо огонь. Я раніше людям, коли пропонував його, ну, брати для себе, для садіння, то завжди казав, що виноград хороший, мені дуже подобається. Ті грона, які на сонці, вони прям мають гарне забарвлення, таке янтарно, червоне, прозоре, дуже класне. Дуже мені подобається. А от заплодоносив кореневласний саджанець, і прям ще більше тепер подобається, так що недаремно його людям радив садити. Далі це Багатяновський виноград. Ну, от маючи Багатяновський, я б сказав би, що продовжуємо далі. Це у нас краса Дніпра.
Краса Дніпра. Виноград посаджений кореневласний. Саджаний це поки що ще знімається з виноград з прищепи. Кореневласний заплодоносить, сподіваюсь, в наступному році. Поруч Black Grand.
Да.
Black Grand.
Ця
Виноград з присмаком черешні. Якщо що, дуже хороший. Причому обрізаємо його на рожки. Black Grand з хрумкою консистенцією, легко з'їдаємо шкіркою. Далі, оце ось в цьому ящику біля червоної планети, це Рембо.
40, 15, 55, 55, 50,
Виноград з дуже хорошими фруктовими нотками, смаком фруктовим, ніжною шкірочкою, мармеладною консистенцією.
58, 98 гривень.
Так, тут я поклав Славу України ще.
Акуратно, віддав.
Лежав у нас зранку рекорд писанки з мускатом, дуже класний виноград.
Акуратно.
Ну, вже все, вже немає його.
Да.
І поклали сюди Славу України.
Смачного, гарного дня.
Далі це в нас Біла Надія. Треба також її підкласти. Підкласти Білу Надію. От виноград уже готовий до споживання.
Щасливо. Пока.
Жовтенький, ніжна шкірочка, щільна консистенція, мармелада з таким легким підхрустом. Далі це поруч Байконур кореневласний, трьохрічний саджанець. Бачили ви на ділянці у нас. В другому відео виноград про виноград, який вимерз. От на сьогоднішній день Байконур вже все готовий. То який у брата там навантаження скажене, то ж ми його пізніше будемо нарізати. А ось оце лежить, це Віват. Віват дуже. Якщо брати по смаку, то Віват — це сама краща варіація серед виноградів, схожих на преображення. Чим Віват мені подобається, він має більшу цукристість. З тими ж самими показниками по ягоді, як і у преображення того ж самого. Якщо Віват — це один із лідерів, або може навіть лідер серед схожих на преображення. І поруч з Віватом це Вальс. Він аж почав заізюмлюватись. В принципі, виноград непоганий, але подивимось ще. Якщо брати з надранніх сортів, то певне, що більше треба звернути увагу на, наприклад, ефект ОМ серед червоних.
Або ж ту ж саму зореньку. Ну і це у нас один ящичок з минулих вихідних, де гілочка суха, а ягідка хороша. Ціна на виноград від 80 гривень і до 200. Основна позиція це 150. Весь виноград майже по 150 гривень. От такі сорта, як полуничний, ми продаємо 200. І от асортимент на сьогоднішній день. Це у нас груша. Вона у нас по 100 гривень продається. Яблуко гала. Воно таке от 45 і 60 крупніше. Ось такі от яблучка, такі як Golden і Red. Вони по 50 гривень ми продаємо. Виноград ціну ми обумовили. Томат, наприклад, з наших екзотичних помідорів з додаванням перцю солодкого ми продаємо 100 гривень. Тому що це томат набагато смачніший, аніж, наприклад, з звичайних рожевих або червоних помідорів. Томат з наших екзотичних помідорів цікавіший. Ну і виноградний сік також сотка. Слива така у нас Амерс. І це слива не пам'ятаю, вона 80. Огірочки 50 і 60. Чесничок 200, цибулька 150. 7 серпня. Є сорти, які ми підрізали новенькі. Пройдемося по сортам, які на сьогодні приїхали. Це у нас ось полуничний, біля полуничного Ємеля. Далі підрізали, це у нас сенсація, але під низом тут є віват. І сенсація, от порівняйте в цьому відео вчорашній віват і сьогоднішню сенсацію. Сенсація виглядає краще, а на смак віват краще. Підрізали Нікітон, підрізали трошки озону, підрізали Дніпровський квартал на сьогодні також. Підрізали також мускат медовий на сьогодні. Також підрізали це кишмиш Афродита. Це Слава України, Толдун. Продовжуємо далі знімати. Значить, Валентіно. От бачите, до речі, різниця, яка в цьому році між Валентіно і Афродитою. Значить, Валентіно, в нього зазвичай отакі от ягідок по розміру небагато. Але в цьому році через те, що навантаження на ньому такого суттєвого нема, кілограм під 60, на ньому висить кілограм 40. Може трошки більше, може трошки менше. А на Афродіті навпаки, навантаження кілограм 60.
Більше зазвичай у цьому році, ніж в тому ми давали. І відповідно ягодка дрібніша. От, і тепер вони приблизно вирівнялись по розміру. Ну, все одно Афродіта трошечки крупніша. Но Валентіно це кишмиш першого класу без насінневості, а Афродита це другий, третій клас. Ну, в принципі, там рудименти вони приїжджі не відчуваються. Далі це в нас Юпітер. Підрізали на сьогодні. Далі підрізали також Сюзанну. Тут, звісно, у Сюзанни, навіть не дивлячись на те, що вона вимерзла, гронки все одно є хороші. Ну, це, правда, і не максимальна гронка. Да, кіло 200. Далі, це ось Багатир. До речі, у Багатир ось визрів, як він визрів, що на ньому вже з'явилася така от ребристість. Це означає, що виноград вже набрав по максимуму всього, чого йому треба. Куштується ягода хоч знизу, хоч зверху. Також от гронка у Богатиря кіло 85. Також дуже хороший виноград з фруктовими тонами. Дуже класний. Далі підрізали також Black Grand. Також підрізали Красу Дніпра. Ось така от красота.